Я взяв два топові USB мікрофони для того, щоб порівняти їх з оцим. Це Endgame XSTRM. Він коштує 4900 гривень, у нього є shock mount, також вбудований та зовнішній поп-фільтри і система шумозаглушення. Проти нього виступить HyperX Quadcast S, який можна зараз купити за 7900 гривень, і Elgato Wave 3, який у нас офіційно не продається, але його можна купити за 8700. Ви послухаєте, як звучать всі ці три мікрофони, і скажете мені, який вам сподобався найбільше. Все чесно. Звук усього огляду я буду писати на Endgame XSTRM, ну окрім тих випадків, коли я буду писати на оці два. Поїхали. Збір на дрони для 128-ї бригади територіальної оборони з Вугледарського напрямку все ще триває. Ми з вами зібрали вже більше половини суми, але потрібно ще багато грошей. Та якщо ми вже пройшли такий довгий шлях, то я впевнений, що ми збір закриємо. Дякую всім, хто донатив і продовжує донатити, і тим, хто тільки долучиться, бо підтримка захисників України – це найважливіше. Бренд Endgame Gear може бути незнайомий деяким з вас, ви, напевно, подумаєте, що я знову розповідаю вам про якусь китайську фігню, але ні, цього разу все не так, бо Endgame Gear з Німеччини. Звичайно ж, виробництво у них в Китаї, як і у всіх інших, але за якістю вони стежать за німецькими стандартами. Для того, щоб у цьому впевнитися, потрібно тільки глянути на їхні мишки, бо вони чудові. Скоро покажу вам. Ну а поки мікрофон. В перший раз бачу трикутний мікрофон. Це виглядає ефектно і запам'ятовується. І навіть якщо ви забули назву цього мікрофона, хоча слово екстрім, я думаю, забути достатньо важко, ви завжди можете сказати, ну цей, трикутний. Також це відрізняє його від Quadcast S, бо всі, у кого є очі, бачать, що якби Xtreme був циліндричної форми, то це був би той самий Quadcast. Але у такої форми є і мінуси. Наприклад, shock mount такий ви хрін де знайдете, тому постарайтесь його не зламати. А він з пластику, тому обережніше. Річ не в тому, що він якийсь крихкий, ні, просто якщо впаде разом з мікрофоном, то може зламатися. Корпус самого мікрофону вже металевий, і сам мікрофон дуже приємно брати в руки. Підставка йде в комплекті, вона металева, доволі важка і має гумові ніжки, щоб гасити вібрацію. Звичайно ж, вони не дуже справляються, як в принципі і у всіх інших мікрофонах. Як бачите, тут є вбудований поп-фільтр, його видно крізь отвори, а також в комплекті є зовнішній поп-фільтр, який кріпиться на магніті. Трохи дивне рішення, бо місце, де він магнититься, тільки одне, тому воно хоч і тримається нормально, але його можна зачепити і він улетить. Хоча сам поп-фільтр прикольний, тут подвійний шар металевої сітки, в дрібну та велику сітку. Також є ручка гучності, екран, який показує рівень цієї гучності, і хоч цей екран мені чомусь не дуже подобається, ви зможете моніторити рівень звуку, це добре. При тому, що неважливо, як мікрофон розташований, навіть якщо догори дригом, рівень все одно буде показувати коректно, тобто знизу вгору, бо тут є гіроскоп. Саме так, подивіться самі. Дивіться. Зараз мікрофон показує рівень гучності знизу вгору.
Оп. Він знову показує рівень гучності знизу вгору. Ну і очевидно, що мікрофон світиться. Тут є всі основні кольори і ефект перемикання цих кольорів по колу. Перемикати кольори можна натисканням на ручку гучності. Вимкнути підсвічування можна довгим натисканням, але це вимкне і індикатор. Знизу порт 3,5 мм для навушників, трохи вище перемикач шумозаглушення, щоб не було чутно, як ви клацаєте. Перемикач незручний зовсім, його і намацати важко, і не дуже зрозуміло його індикація. От червоне — це що? Вимкнене шумозаглушення, чи воно зараз активне і типу зайвих шумів нема? Ну, по факту це вимкнене. Ну і фішка, яка об'єднує всі три мікрофони, які у мене є. Сенсорна кнопка Mute. Вона ось тут, вгорі. Коли ви натискаєте її, мікрофон світиться червоним. Але якщо він у вас і так був червоний, то тут вже проблемка, бо він просто мигне і все. А там вже самі розбирайтесь, чи воно зам'ючене, чи ні. Ну ок, коли він зам'ючений, він пульсує червоним і індикатор постійно показує full, але, як на мене, це все одно не дуже допомагає. Думаєте, це все? Ні. В коробці з мікрофоном йде шумопоглинаюча панель і навіть двосторонній скотч, щоб ви могли цю панель кудись приліпити. Але найкращим варіантом буде приліпити її до стінок коробки, бо вона зроблена так, ніби це невеличка студійна будка. Круте рішення. Якщо вам треба щось озвучити, то на перший час це може вам допомогти. Так, ну тепер просто звук цього мікрофону, так як він стоїть ось на підставці, ви там собі щось граєте, щось розмовляєте і так далі. Ось так воно все буде. Це для того, щоб зараз почати порівнювати з іншими мікрофонами, теж в такому ж положенні. Ось так це все виглядає, коли він в коробці, але просто хотілося показати вам, ну, як він звучить, коли він в коробці. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось такий звук буде, коли ви поставите його в коробку з шумопоглинаючою піною. Так, просто в лайві <laughs> міняю коробку на не коробку. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось так звучить цей мікрофон, коли ви його просто поставите на стіл. Без коробки. Так, а тепер подивіться, цей мікрофон, він же ж має шумозаглушення, ви пам'ятаєте? Давайте я вам покажу, як він працює без шумозаглушення. Тобто до цього з коробкою без шумозаглушення не було, і, в принципі, весь огляд я писав без шумозаглушення, бо, ну, інші мікрофони шумозаглушення не мають. А зараз подивимось, як воно працює. Зараз буде цинь такий, мінус вуха, або я просто приберу це на монтажі. Ну, не я, Влад. Так, вмикаю.
Оп. О, у мене ще тут і, до речі, кондиціонер працює, а зараз ви не повинні цього чути, бо я в навушниках цього не чую. Але давайте послухаємо, як воно буде, коли ми просто будемо клацати. Тобто я говорю, щось клацаю, воно повинно бути, ну, не так гучно, як без шумозаглушення. То я клацаю щось там, туди-сюди, ось так, ось так, щось клацаю, клацаю. Так, а тепер знову вимикаємо шумозаглушення. О, і тепер послухайте, як воно. От я кажу щось, я говорю, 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 і я отак от клацаю, клацаю, кажу щось вам і клацаю. Щось кажу і клацаю. Ну, от так от працює шумозаглушення в цьому мікрофоні. Так, а ось так, дивіться, буде звучати мікрофон Elgato Wave 3, коли він просто теж стоїть на столі. Тобто ви просто граєте, там спілкуєтеся зі своїми тіммейтами чи, не знаю, з ким завгодно. Ну, тобто, найзвичайніша ситуація в грі або в житті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 – це мікрофон Elgato Wave 3 в звичайному своєму положенні. Так, ну і ще раз, ось вам Endgame XSTRM 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це мікрофон Endgame XSTRM, просто на столі без шумозаглушення. Ну, ви зрозуміли, звучить він саме так. Ну, а ось так звучатиме мікрофон HyperX Quadcast S, коли він просто буде стояти на столі, на своїй підставці, і ви просто будете ним користуватися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 – це мікрофон HyperX Quadcast S. Ну і в третій раз, для того, щоб ви могли порівняти, щоб не перемикались там на відео і так далі, я вам знову показую, як звучить цей мікрофон, коли він просто стоїть на столі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 – це мікрофон Endgame XSTRM. Ну і давайте послухаємо, як це все звучить з пантографа, бо, ну, знаєте, пантограф — це крутіше. Крутіше, тому що ви ніби в студійній будці зараз будете писати реп-альбом. Поїхали! Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні повії дані, вибачте, я не стримався. <clears throat> Добре, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 – це звук мікрофону Endgame Gear Extreme на пантографі. Ну, а це HyperX Quadcast S. Дивіться, він, падло, дуже красивий <laughs> в білому кольорі, так взагалі. Але, отже, гучність тут на другому діленні, на другій мітці, яка тут є. Endgame XSTRM був також на другій мітці, я там виставив, що він на другій позначці, тому, в принципі, все ок. По гучності я бачу, що тут теж все ок, так само як Endgame XSTRM. І Так як Endgame XSTRM працює тільки в кардіоїдному режимі, то і тут я, звичайно ж, виставив кардіоїдний режим. Тому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 – це мікрофон HyperX Quadcast S на пантографі. Ну і тепер знову звук мікрофона Endgame XSTRM 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 – це мікрофон Endgame XSTRM. Ну а це мікрофон Elgato Wave 3, він мені дуже подобається, шикарно виглядає як сам по собі, так і на пантографі. І тут я по гучності виставив на половину гучності, яку можна виставити саме на ньому. Бо, ну, я так дивлюсь, що от зараз по гучності норм, а до цього я писав там, де на двічку було, ну, було тихіше, ніж ті мікрофони, тому я вирішив, що по гучності буде саме так. Отже, це мікрофон Elgato Wave 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось так він звучить на пантографі. Ну і знову звук мікрофону Endgame XSTRM 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, щоб вам було легше порівнювати. Ну що ж, пишіть, який з цих мікрофонів вам сподобався найбільше. Також не забудьте скинути 20 гривень на дрон, підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Ну і я вибачаю за те, що я іноді отак повертаю рот і <laughs> звук трохи не такий, він стає трохи глухий, тому що цей мікрофон, він же ж пише тільки в кардіоїдному режимі, тому ось так. Але думаю, що все буде ок. Дякую за перегляд, побачимось.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому, тремти рогуль, іде патруль. Квартальний патруль, охорона порядку, від бур'яну прополимо грядку.